Вітаю, друзі! Ви на каналі triniti sb, і сьогодні у нас на огляді новинка cudy W R шість п'ятсот H. Даний роутер може працювати по стандарту Wi-Fi сім, підтримує M L O, але використовує лише полоси в два і чотири та п'ять гігагерц. Також в даному пристрої відбулись деякі зміни, які підвищують так звану Quality of Life. Тобто виробник розмістив WAN-порт два з половиною гігабіта в іншому місці, перекрасив його в синій колір для того, щоб ви знали, куди вставляти кабель від провайдера, виніс окремо кнопочку Reset та кнопочку V P S для підключення до Wi-Fi без паролю. Має на борту лише гігабітні LAN-порти. Так само, як і всі інші роутери cudy, він не вимагає додаткового налаштування у більшості провайдерів. Ви просто вставляєте кабель, і він отримає ай пі-адресу за допомогою D H C P від провайдера. І можете одразу починати користуватись інтернетом. В цьому пристрої ви вже отримуєте повноцінний mimo чотири на чотири, тобто у вас при підключенні до Wi-Fi для прийому і обміну інформацією використовується не по одній антені, а по дві. Звичайному користувачу це надасть набагато більшу швидкість для одночасної передачі інформації і набагато краще з'єднання для декількох пристроїв. І якраз за рахунок цього ви зможете отримати набагато більшу швидкість для з'єднання по Wi-Fi та більша кількість пристроїв зможуть одночасно використовувати саме велику швидкість. Для кого цей пристрій та кому я можу точно рекомендувати його придбати? По-перше, це люди, які здебільшого користуються саме Wi-Fi. Не секрет, що зараз кабельне підключення використовують зазвичай лише для підключення телевізора до інтернет-розетки та, можливо, персонального комп'ютера. Хоча і персональні комп'ютери наразі мають на борту сучасні швидкі мережеві плати з Wi-Fi шість та Wi-Fi сім. По-друге, категорія людей, яким сто відсотків зайде цей роутер і вони зможуть з задоволенням використовувати всі його переваги, це користувачі техніки Apple. Тому що всі айфони або макбуки наразі використовують швидкісне Wi-Fi з'єднання, а самі макбуки взагалі не обладнуються Ethernet-портом і використовують виключно підключення по Wi-Fi. Також даний пристрій за рахунок відсутності полоси в шість гігагерц споживає значно менше енергії. Якщо V R одинадцять тисяч споживає в піку двадцять чотири вати, то цей пристрій максимум може взяти лише вісімнадцять. І це все не втрачаючи радіусу покриття та швидкості передачі інформації. І хотілося б обговорити ще таке часте питання, яке нам задають з приводу, навіщо в цьому пристрої порт два з половиною гігабіти, якщо LAN-порти гігабітні. По-перше, у більшості користувачів для підключення по кабелю використовується лише один-два пристрої, які не вимагають великих швидкостей. По-друге, більшість швидкості йде саме на Wi-Fi. І по-третє, при підключенні в два з половиною гігабіти ви отримаєте низькі затримки і користуватись швидкісним інтернетом може більше користувачів одночасно. Тобто навіть якщо у вас буде декілька пристроїв, які будуть щось завантажувати важке через Wi-Fi, у вас будуть кабельні підключення, полоса в два з половиною гігабіти буде краще працювати з чергою і буде надавати вам більш якісне підключення до інтернету, ніж це було б на звичайному гігабітному підключенні.
А за рахунок підключення до інтернету в два з половиною гігабіти потужного процесора, який буде обробляти чергу пакетів, ви взагалі не будете відчувати того, що окрім вас хтось ще користується інтернетом. Тобто для людей, яким не потрібно саме кабельне підключення в два з половиною гігабіта, але потрібен дуже швидкий і якісний Wi-Fi, цей пристрій стане саме ідеальним рішенням для великих квартир, для швидкісних підключень, для тих, хто працює з дому. Якісний Wi-Fi – це наше все. Тож, друзі, дякую за перегляд цього невеликого ролику. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.